Претерпіли за нас страсті, сонячно воскреслий наш Боже, синьоокий Руси Ісусе, благослови Україну нашу дорогу і націю нескорену, і всіх друзів України в світі, щоб були вони всебіч твої, Божі діти, щоб скоріше була перемога наша з тобою, Пресвятим Богом та сонячно воскресними героями, яких нині пошануємо ми.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
23 травня – День Героїв України. Герої не вмирають, кажемо попри все ми, бо віримо, що наш Бог – Бог живих, яких найкращих, найпотрібніших сонячно воскресно верне героїв він. І пісня поклик до молитви, до боротьби. Вірмо, не зрадьмо їх.
Станьте, брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри Зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Героям слава, з Богом і Богородицею на віки. Слава нації, смерть ворогам і зрадникам.
Вшанувати тих, хто віддав життя за державу та пройшов пекло війни. В Івано-Франківську відзначили День Героїв України. Як саме, дивіться далі.
День Героїв України започаткували ще у 1941 році у пам'ять про членів ОУН та бійців УПА. Під час радянської окупації його відзначали підпільно.
Герой – це той, хто захищає нашу вітчизну від орків. Всі хлопці, які в тилу, які там, вони всі герої. Нема, щоб хтось був не герой. Ті, хто пішли свідомо і захищали до останнього подиху ціною власного життя, вони всі герої.
Тепер у цей день згадують усіх, хто боровся за українську державу від часів Київської Русі і донині.
Герої України – це насамперед всі наші бійці, які зараз захищають Україну, які загинули в боротьбі за Україну. І наші герої полеглі – це як свято започатковане свято героїв Євген Коновалець, Бандера, Шухевич, Мельник.
У мене тут фотографія мого сина. Син загинув ще в 15-му році. І сьогодні має бути служба за наших хлопців. А потім поїдемо на цвинтар, квіти поставити. Вчився. Потім пішов по повістці в армію, служив у цих інженерних військах. Ну і в 15-му році помер. Він помер. Написали, що серце.
Захід відвідали десятки прикарпатців, ветерани та родичі військових.
Прославляємо наших героїв. Най Бог пом'яне всіх знаних і незнаних героїв наших дорогих, і тих, що мертві тілами у світі, і тих, що живі ще у боротьбі, тяті проти ворогів і зрадників нашої землі, щирі співчуття батькам, а особливо матерям наших героїв. Подяка їм величезна, найкращі побажання. І ви бачите, дорогі мої, символічно. Сьогодні, 23 травня, у вістях телебачення Галичини були показані матері, яких чотирьох знаю я. Це перша мама Андрія Прошака, Наталочка, далі мамочка Артура Бурлаки Рима, далі мама Дмитра Ломия Наталочка і мама Тараса Ярославовича Шевченка Марія. І їх за чотири сторони світу з надією і співом щирим. Ще не вмерла Україна, Ні слава, ні воля. Ще нам, друзі, сестри, браття, українці, усміхнеться доля. Стоять з обличчями наших героїв, які мають сонячно воскресно вернутися. Нових, вічно молодих, дай Боже, щоб більше вернулось їх. Пречиста Божа Мати обіцяє, що має вернутися не менше 150 тисяч тих, які віддали життя за останні ці 11 років боротьби за Україну. Молитва ця, збір цей віче відбулося неподалік Страсного Хреста України в меморіальному сквері Героїв-страдників України, який створений на місці поруйнованого комуно-сатанистами в 1970-х роках найбільшого центрального кладовища нашого міста. І зараз цей меморіальний сквер символічно є між вулицями імені славних провідників ОУН Андрія Мельника та Степана Бандери, неподалік вулиця Євгена Коновальця, провідника першого ОУН, славного героя України, якого саме 23 травня 1938 року убив в Роттердамі богом проклятий Павел Судоплатов, НКВД, сатанист з Москви. І саме весною цього року минає 35 років, як депутати міської ради, очолені мною як головою фракції РУХ, головою Івано-Франківського руху, в Совєтському Союзі перейменували трьохкілометрову вулицю іменем славного Євгена Коновальця в нашому місті, за що були порушені кримінальні справи. За інші чини героїчні у ті роки, хай би це написали журналісти, бо вулиця та називалась іменем совєтського капітана Дадугіна. І всякі брехні йшли особливо проти мене, як очільника Івано-Франківського руху, що таблицю Жукова ми зірвали перше в Совєтському Союзі і вимагали назвати вулицю Жукова іменем славного героя України священника Ярослава Лесіва. Ну, назвали її в 1995 році іменем знаменитого фізика Івана Пулюя, бо поруч там є інститут нафти і газу, в якому, до речі, вчився я, працював, і це вже інша тема для розмови. Тож вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер, від Сонячного Хреста УПА. Особливо у дні пам'яті героїв хочу вам нагадати, що саме в Франківську 23 травня 1995 року, тобто рівно 30 років тому назад, був встановлений пам'яті провідника ОУН Євгена Коновальця в День героїв Вознесення з перемоги України, як його потім назвали Бог і Божа Мати, до якого я старався часто йти на прощі, тому що знав силу велику цього чудотворного хреста, але ви бачите, накладую свій голос на зображення відео те, коли я був останній раз 21 листопада у день прослави Архангела Михаїла у Вовчинці, селі, від якого 95% людей проголосували, щоб я став народним депутатом України навесні 1994 року.
І до того Вознесенського хреста Божа Мати сказала, що піду я вже тоді, коли сонячно воскресло вернуться наші герої святі. Це особливий біль моєї душі. Можу до того хреста піти, запалити лампадку, покласти квіти я. І що з того села, не дивлячись на поклики мої до совісних людей, як передали мені, недавно люди були біля того хреста. Посаджені квіти, немає лампадок і, на жаль, люди не можуть усвідомити, яка сила велика є в тих чудотворних хрестах, які за Божим благословенням встановлені в Франківську за рухом сонця. Саме перший був встановлений той хрест, потім Страсний хрест України в 95-му році, 11 червня, далі в 2008 році, 24 квітня, хрест Каменяра поруч Страсного хреста, далі 5 травня 2009 року Сонячний хрест УПА. І нарешті уже після того, як була молитва особлива, страсна, щотижня біля Страсного Хреста України з 11 червня 1995 року Бог благословив 12 червня 2009 року, явивши дерев'яний хрест, який бачите ви, встановити його. Сонячну поляну, де було давнє болото поруч штучно створеного в 50-х роках озера, і висохло воно саме перед Майданом у 2013 році, щоб люди йшли туди, молилися щиро і просили, щоб Україну неньку скоріше очолив з Божим військом воскреслий і з Пресвятим Богом наш славний Тарас Шевченко, якого вчора був особливий день пам'яті перезахоронення в Каневі, нагадаю вам я. Після 111 місяців цього хреста стояння, 19 вересня хрест був замінений на металевий. Чудом Божим явлений на правдиве свято Спаса Преображення Господнього 19 серпня 2018 року, коли Бог передав, що влада буде ще гірша, що війна буде ще страшніша, але віра людей буде все менша. Правдиві пророцтва, що кажу я, і блаженні ті, які повірять і не зневіряться, а будуть благати Бога до часу того, коли станеться неймовірне чудо, саме в Франківську за сонячним колом мають засіяти ті хрести. Ви в Франківську чи по карті можете подивитись, побачите, що вони саме по колу розташовані. І перший має засіяти Вознесенський хрест у неділю, і 4 дні сіятиме веселково. Далі Страсний хрест України, потім Сонячний хрест УПА, а потім хрест Кобзаря металевий. І Бог показав мені пророчий сон, що після того засяє дерев'яний хрест Кобзаря, який є в мене вдома, і Дерев'яний хрест Каменяра або Воскресний хрест, його називають 15-ї стації 123-кілометрової хресної дороги УПА, який є саме біля Страсного Хреста України. В ніч на четвер почнуть сіяти хрести в інших областях України та країнах світу і планети Землі. І на гробах тих, що мають воскреснути герої наші дорогі страдники. Нагадаю вам я, що це чудове передання Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога. І з 25 січня 2025 року ми читаємо щодня псальми і завершимо їх читати 25 червня, дасть Бог. Хочу вам сказати, що сьогодні найдовший псалом і особливий псалом, псалом приречення у День Героїв України випадає він. Постарайтесь його прочитати совісно при запаленій свічі перед чудоіконами в бік сонця. З вервицею у руці я ж прочитаю вам останніх 10 віршів. На спасіння Твоє надіюсь, Господи, Твої заповіді виконую. Душа моя держить свідоцтва Твої, і я сильно люблю їх. Я держуся наказів Твоїх та свідоцтв Твоїх, бо перед Тобою мої всі дороги. Благання моє хай наблизиться перед лице Твоє, Господи, за словом Своїм подай мені розуму. Нехай прийде молитва моя перед лице Твоє, за словом Своїм визволь мене. Нехай уста мої вимовляють хвалу, бо уставів своїх Ти навчаєш мене. Хай язик мій звіщатиме слово Твоє, бо всі Твої заповіді справедливість. Нехай буде рука Твоя в поміч мені, бо я вибрав накази Твої. Я прагну спасіння Твого, о Господи, а закон Твій – то розкіш моя. Хай душа моя буде жива, і хай славить Тебе, а Твій присуд нехай допоможе мені. Я блукаю, немов та овечка загублена, пошукай же свого раба, бо я не забув Твоїх заповідей. Пошукай і всіх людей тих, що я переживаю за них, які є друзі і патріоти України в світі. Рятуй, Господи, усіх тих, хто Твої діти. Скоріше, дай Боже, за молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них та героїв наших дорогих. Амінь.
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою.